Драйвові українські пісні у виконанні кращих вокальних колективів Палацу культури «Південний», безліч локацій із домашньою випічкою, що ж очі розбігаються, та атмосфера, яка ще як додає позитивного настрою. Так розпочався ярмарок в Інгулецькому районі. На кілька годин гості заходу могли поринути в веселощі та заодно зробити благодійну справу, щось придбавши для себе.
Мы с мамой купили вот такой брелочек с сердечком. Потом мы купили мне колечко. Я делала вот такую штучку. Пугала. Что мы ходили долго-долго. Мы с мамой пряники всякие, печенье смотрели. С мамой пекли на ярмарку кексы. Еще ходили, фоткались.
Аби ця подія залишилася в пам'яті, гостей ярмарку запрошували зробити світлини в українському стилі. Фотозона з відомим кожному висловом «Доброго вечора ми з України», колоритний віночок, козацька шапка, хустка та квіти. Перед таким не могли встояти не те що діти, а й дорослі відвідувачі.
Україну любимо. Прийшли допомогти З С У. Все для України. Дитсадочки молодці, молодці школи наші. Все, все чудово, все чудово. Приготовилися Інгулецький район, все добре. Аби тільки наші хлопці не здавалися і нам все, щоб було добре.
До ярмарку долучилися школи району та дитячі садочки разом із батьками своїх вихованців. Також для малечі працювали різні локації з майстер-класами. Дітлахи могли за підтримки дорослих виготовити свій власний оберіг.
Навчаємо майстер-класу палкі серця, виготовляємо з ось такі сердечка жовто-блакитні. І ці сердечка е, йдуть як в допомогу З С У нашим. Отримуємо кошти і допомагаємо нашим ось так бійцям. Вони виготовляють майстер-клас і забирають. Дехто, хто хоче купувати, вони купують для себе.
Такий ярмарок в Інгулецькому районі проводять вже втретє, та другий раз його організовують саме на житломасиві Південний Ге Зе Ка. Минулого разу зібрали на потреби Зе Ес У майже сорок шість тисяч гривень. Тож цією ж метою вирішили провести захід ще раз. Діляться, що був випадок, коли місцева мешканка просто принесла тисячу гривень, аби допомогти нашій армії.
Люди хочуть допомагати нашим Збройним силам при всякому, ну, як, який не, не був би привід, вони це, це роблять. У нас прийшли тут багато батьків, які теж пекли, які теж робили все зі своїми дітьми. Це дуже добре. І саме наш патріотичний дух, він дійсно дуже-дуже великий.
Відвідувачі блискавично розкуповували все на прилавках, а от учасники ярмарку, які виставили свою продукцію, не встигали рахувати отримані кошти.
Раз, два, три, четыре, пять, три.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, четыре.
Так, лише за дві години на ярмарку вдалося зібрати вдвічі більшу суму, аніж в попередній раз. Спільними зусиллями виручили майже дев'яносто шість тисяч гривень для Зе Се У. Інгулецька райрада, що й організовувала цей захід, обіцяє, якщо людям подобається такий формат, обов'язково вигадують та проведуть щось цікаве ще. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.